Вітаю вас! Це книги на TVi. Я Сергій Руденко. Ті, хто думають, що перші олігархи в Україні з'явилися на початку 90-х років минулого століття, ті помиляються, тому що сталося це рівно на 100 років раніше. Принаймні так стверджує Мішель Терещенко, автор книжки «Перший олігарх». Це книжка про його діда Михайла Івановича Терещенка. Від імені діда, власне, і ведеться розповідь у цій книзі. Ось так от описує своє життя Михайло Іванович Терещенко. Я народився в дуже заможній родині. У ранній молодості став спадкоємцем однієї з наймогутніших промислових імперій і одного з найбільших статків у тій Росії, що вступала в бурхливе ХХ століття. А в 31 рік я втратив усе, став довічним боржником, вигнанцем з тієї країни, засудженим історією. Але матеріальні втрати ніколи не були для мене найголовнішою причиною страждань. До останнього дня мого життя я намагатимусь знайти, іноді навіть мимоволі, ту безмежну любов, що оточувала мене від самого дня мого народження, 18 березня 1886 року в Києві. Власне, Михайло Іванович Терещенко народився у величезній сім'ї магнатів і цукрозаводчиків Терещенків. Він здобув прекрасну освіту в Києві, в Москві та у Європі. У 31 рік він став депутатом Державної думи, а в 1917 році він став міністром фінансів в уряді Керенського. Пізніше він став міністром закордонних справ. Власне, в статусі глави зовнішньополітичного відомства Російської імперії він і зустрів жовтневий переворот. Його, звісно ж, більшовики заарештували, посадили до буцегарні. І лише навесні 1918 року його вдалося врятувати і витягнути з буцегарні. Він емігрував на Захід і там створив дуже багато фінансових установ і став знаним меценатом у Франції. Після того він дуже багато допомагав російським емігрантам. Мішель Терещенко – це онук Михайла Івановича Терещенка. Власне, він і написав історію свого діда. В цій книзі зібрано дуже багато архівних матеріалів, архівних фотографій. Утім, найголовніше залишилося, звісно, поза кадром, тому що Мішель Терещенко приїхав вперше на Україну вже за часів незалежної України. А пізніше, в 2009 році, він розпочав аграрний бізнес на тих полях, які колись належали його родині у Сумській області. І, власне, тепер є бізнесменом, французом, який веде бізнес в Україні. Почитайте книжку «Перший олігарх», і ви зрозумієте, чим перший олігарх Російської імперії відрізняється від перших олігархів Української незалежної держави Ріната Ахметова та Ігоря Коломойського. Читайте і пам'ятайте, що читати – це приємно та корисно.